Привіт усім! Раді вас вітати на нашому каналі. Є в нас таке от питання, така ситуація виникла. Зробили ми резервуар для води, для забору води, для поливу декоративних рослин. І от
Залишилось лише застелити плівкою. Але от ми сиділи з Оленою, розмовляли, і ну, це не прийміть там за якісь такі речі понтові чи ще щось туди. В чому суть? Хочеться в час такої війни ні в якому разі не відволікати від цих питань, не забуватися. Я знаю, що ми всі пам'ятаємо і знаємо, що зараз робиться в нас в країні, і допомагаємо. Є різні, от як і ми брали, це не подумайте, не хайп і не понти, а є Мадяр, мені здається, от людина, яка зібрала, я не пам'ятаю, скільки там коштів, ну там мільйони. І закупили лише те, що так я дивився, то, що він відзвітував, і все так, ну круто, доволі. І добре, що є такі люди. 9 тисяч, що там, 9 тисяч дронів камікадзе, вони лише мають оце, чи там закупили вже частину, а іншу частину буде.
Так.
Там збір не закритий, тому вводьте в Ютубові Мадяр, там є збір, він зараз би закритий, але донатити все рівно потрібно, тому що потрібно різні розходні матеріали, ну, в процесі роботи цього. Ну, він там детально більш це, я не буду розповідати, це він там дуже супер круто детально розповідає. 9 тисяч лише дронів камікадзе закупили, я вам скажу, це круто. Це сильно, і суму зібрали, що доказує, що українці сильні.
Так, всі по своїх можливостях допомагають.
Тому переходьте. <coughs> Да, він розповідає, що там і дрони-розвідники, і запасні батареї, і ну, оце те, що він говорив, більш детально це буде краще, щоб ви побачили самі його оцей звіт і, як би сказати, відео з ним.
І
Що ми хочемо доказати? Це ні в якому разі не прийміть за понти і там за що ми там і що ми щось. Але що ми хочемо зробити? Підняти. Чи це буде доцільно, це на ваш розсуд. Тому пишіть у коментарях, чи буде доцільно це робити, чи недоцільно. Ми врахуємо ваші думки, що хочеться зробити тут. Так як я знаю, що я зимою робив от токарні, робив різне, і люди трішки не відволікалися, а підштовхувало до праці, не сидіти, тому що якщо сидимо, то ми скоро лікарів на нас не вистачить.
підштовхували далі.
А в роботі ти все ж таки трішки, як би сказати, працюєш заради того, щоб жити. І хочеться, в нас спала така думка зробити такий міні-проект якийсь маленький, для того, щоб підняти оцей саме настрій людей, не то, що там бігали, кричали га-га, гі-гі, а до праці якоїсь. Якщо хтось навіть вийде і підмастить будинок чи щось заляє в роботі, от якесь трішки нам легше буде це прийти. Тому така є думка зробити тут, пробити прохід туди. Оцей частину забору, ну десь метр його забрати.
Ось тут, де мала бути плівка, отут вона мала бути вдарена, отут частину заляти аж сюди. Заляти, щоб знизу, просто заляти, як би сказати, як балкончик, що буде, щоб продовжити збільшити оцю частину. Тут покласти отак перилко, ну, з латів, з дерева. Оце закласти, у мене є плитка, я ляв її, у мене залишилась. Оце защекатурити. І, ну, поки що така ідея, такий план. Тобто, чи хотіли б ви це бачити, чи не хотіли, це на ваш розсуд. І тоді тут буде заливатися вже вода. І не сприйміть це за якийсь хайп, за якийсь цей канал. Ну, хочеться щось показати, ну, показувати, як росте помідорка, чи там огірочок, чи там, ну, і по хвойних рослинах, в принципі, все нормально, все росте. Воно просто вам приїсться і буде нецікаво. А от такий це буде, який, це наша суб'єктивна думка, що буде такий, як поштовх.
Так, можливо, спонукає когось також щось собі зробити, щось таке.
Поштовх до того, щоб щось зробити. Щось зробити, не то, що ж там відволіктися чи ще щось. Це теж економіка і повинен бути рух, тому що якщо не купиться той же навіть цемент, то якась людина завтра звільниться з роботи чи закриється, не дай Бог, якийсь завод. Це буде. Тобто, я вам кажу, що немає як тако передати і сказати, що ну, в голові воно є, а ти висловити оце не можеш. Тому що з одної сторони війна, з другої сторони не знаю. От не знаю. Тоді на ваш розсуд коментуйте, дивіться. Якщо таке буде доцільно, то ми щось таке придумаємо. Якщо це буде цікаво, ще раз кажу, коментуйте. А сьогодні Олена покаже вам троянди, і сусідка Тетяна завітає до неї в гості і покаже її таку 6-метрову гігантську троянду.
Також вона.
Я думаю, що вам буде цікаво.
Так, пішли до троянд.
Насолоджуйтесь.
Так, штампову троянду мою одну єдину.
Остальна із могікан.
Одну єдину, вона зацвіла. Я в минулому відео казала, це сорт Барбара. Ось так вона позацвітала, вона повідцвітає, я це все обріжу і буде потім ну, інша хвиля. Я ж зараз покажу. От просто по сортах, не всі сорти я пам'ятаю, які вони, але ті, що пам'ятаю, я буду казати, які це. Ось
А що це отак вона, дивись? Забери руку. Це вона що, це все розцвіте, да?
це роза спрей називається. Так, вона просто так якби розпилена, знаєте, як вона називається, отак слово.
Ну, дуже круто.
Да, вона така якби розочка, але вона розпилена. Отака. Це. Тут в мене є кілька їх сортів, ось така є коралова, червона, отака, дуже красиві вони мені так подобаються. Ось така теж коралова. Не пам'ятаю, от сортів, знаю тільки оця Лідія, називається рожева, така ніжна. І ось такі, далі в мене ще є. Ось така також, це роза спрей, троянда спрей. Ось така Маруся.
Дай тако знімлю зараз всіх, теж потрібно присипати.
Скільки десь кущів тут?
Десь приблизно 40 курчів.
40, да?
40, так. Ось така Маруся дуже красива. Ось ця, не пам'ятаю, чесно, оце як називається. Ось така, це. Ось така дуже. А ця такий аромат у неї дуже суперський. <laughs> Дивіться, яка вона красива. Це, знаєте, зона релаксу моя. Я така увечері, як приходжу сюди, оці запахи, ця краса, це просто. Дивіться, зараз вони вже відцвітають, от покажу. Коли відцвітає вже троянда, потрібно відрізати до першого справжнього листка. Ось бачите,
А де цей перший?
5 листків, оце справжній листок.
5 пелюстків.
Листків. Да, 5 листків, да. І от тут до цього рівня.
Пелюсточків у цьому.
3, оце, 3 це не справжні, ось справжні.
3 це не справжні. А навіщо відрізати?
Щоб була друга і третя хвиля цвітіння. Тому що так, ще відцвіте.
То вона ще буде, оце і це та й ще раз буде цвісти, да?
Вона пустить от звідси новий пагін, і тут на цьому пагіні, де цього року.
Цього року.
Якщо цього не робити, просто щоб рослина не йшла в насіння, а йшла в нове цвітіння. Тому що рослина, ну, це такий процес.
Для мене інформація це бомба. Прямо зараз цим займуся. <laughs>
Ну, я ж для глядачів розказую.
Ну я все ж нічого, та я ж просто так.
Ось дивіться, Барбара, дивіться, яка красива вона. Оце ця, що на штампі, так, оця, от бачите, от така сама.
Набита.
Це я її прививала. Ну, кольоровку робила, прививку. Я це також вам розкажу тоді в кінці літа, як це все робити. Ось динаміт, отака, Блек, здається, Блек. Ось така, я не пам'ятаю, дуже подивіться, яка вона, ну, це маленька, вона трішки прихворіла, Керіо. Також Маруся, подивіться, яка вона зацвіла. Також подивіться, яка вона красива. Ось це називається аква, також така ніжна фіолетового кольору. Ось така також, я навіть не знаю, коралова.
Ви назви вже там запомнили, бо я одну акву лише запам'ятав.
Да, не пам'ятаю, чесно.
<laughs> Ти скільки знаєш про це все, де воно тобі вміщається?
Ось.
Ти записуєш десь.
Я записую, і то я не все пам'ятаю, вже трошки забуваю.
Ну ти даєш. Ти коли таке робиш, я тобі кажу, така ж в мене трішки очі на лоба вилазять.
Red Intuition.
Як можна таке запам'ятати?
<laughs> Нічого.
Red Intuition, я перебив.
Так, ось така, вона як такими прожилками червоними, ось можна бачити. Ось це така називається Red Intuition, дуже красива. Також оці, дивіться, плетисті, потрібно її цього року, не знаю, чи цього року, на другий рік потрібно точно, що піднести її до гори, тому що вона, так, це в'юща.
Це в'юща чи що?
Нам потрібно ще над цим попрацювати, бо
А чому колись ми купували, то ти казала, якісь бордюрні ми купували? Чи це бордюрні, це і є оці в'ющі?
бордюрні, ні. Бордюрні, оце казали, це рози спрей оці.
Там ми показували, да, бордюрна?
Да, це показували, да. Ну ці вони не низькі, вони, бачу, вищі, нам просто
Вона низька чи що? Просто їх можна обрізати і формувати, да?
можна так, формувати так само.
Чи їх всіх можна обрізати і формувати?
Можна, але я думаю, це не. Хай воно собі росте красиве, таке, як воно.
Угу. Угу. Чим більше, тим краще. Ну, зрозуміло, коли от такий кущ от розцвітає, подивіться, він висотою десь 1,50 м, ну так сильно, доволі сильно.
Так. Так, оце.
Подивіться в ту сторону, як воно має вигляд. Ну, таке, чим дитина б не радувалася. <laughs>
Ні, ну, ось дивіться, яка є оранжева така вона. Також, і бачу, що цього року такі вони гарні, великі суцвіття. Фламінго, розовий фламінго і також Маруся. Ось тут. Я дуже люблю білі троянди, тому в мене є їх кілька.
Білі.
<laughs> Діма знає. Ці теж, це також Барбара, як бачите, вона така компактний кущ.
Де, покажи, бо я відволікся.
Ось цей кущ, ось, це Барбара. Дуже мені подобається, він і набитий, і такий компактний кущом, там менший, більший в мене є такі.
Ну вони ще не розцвіли. Оце тако вони розцвітуть, да?
Ні, ці я не знаю чому.
Це оце.
Ні, це роза, це спрей роза.
Ну оті, отак само розцвітуть, отак оцим, отаким.
Да. Да. Ну бачите, скільки суцвіття на ньому, воно таке.
Такою. І одна гілка і букет.
Так, дуже, дуже красиві. Ой, подобається. Ну що ж, ходімо тепер до сусідки Тані.
Хоч її немає вдома, але ми тихенько.
Вона, ну, її нема вдома, але нічого, вона нам дозволила прийти показати.
Вона дозволила, ми телефонували, тобто <laughs> нічого, все нормально.
Так, знаючи, я ж кажу, що знаючи любов Тані до цих троянд, і я поділяю цю любов, тому що так само люблю їх.
Ходім.
І хочеться показати і вам, щоб ви побачили цю красу і наскільки можуть бути троянди великі і красиві такі. Ходіть. Ось, друзі, як можете бачити, яка краса. Там має бути оце що, гараж, так? Вона вся вже закрита, оте гараж вже все закрило воно. І це можна побачити, це один кущ, так зніми ближче. Цьому кущу десь приблизно 8 років, 7-8 років, от за цей час, подивіться, як вона заросла. Це просто супер.
Ну, висота, щоб ви розуміли, я навіть боюся прикинути, десь 6 метрів.
Да, десь так.
6 метрів висотою, діаметр також десь 6 на 6. Ну, це один, мабуть, із самих більших кущів у нас у селі, да?
Так, дуже суперський, я не знаю, ми ходимо постійно це дивимося. Дуже гарно.
Дуже класно. Так, Тетяна, ну що ж, відеозвіт тобі, що робиться, як тут, все нормально, все буяє, все цвіте.
І це.
Що це за кущ?
Це гібіскус. Наскільки я знаю, фіолетовий гібіскус. Тут так само є роза керія.
Це так вони ще називаються всі рози керії?
Так, керія.
Ну, по назвах, по кольору, по назвах є всі є свою назву мають. І ось ще така є, вона така має ніжно-рожевий колір, не знаю назви, але теж дуже гарна, от вона вже в'ється отак поверх. Також дуже красива троянда. Ну, знаючи, я вже повторюся, знаючи Таню, наскільки вона любить ці всі троянди, наскільки вона про них піклується, то це результат її догляду і,
Це результат любові Віктора до Тані. Так буде правильніше казати.
можна і так сказати.
Чоловіка до дружини. Тоді є такий результат. То Віктора обділяємо взагалі. Дивіться, як він вимостив гарно плитку, все чітко, все круто, все класно. Справжні українські господарі, які люблять працювати, які працюють для того, щоб жити. І жити із можливості старатися жити, якісь знаходити позитивні ноти і для себе будувати будинок, щоб в ньому проживати було проживання цікавим. А що це за роза така? Вона ще не розцвіла, да?
А це я бачу, вона така сама, але трішечки як ніжніший такий колір, бо та більш така, да, і маленька.
І маленькі якісь ці, да?
Ну це, я так розумію, це така сама, як і та буде. Вона вже так трішки почала.
Такі самі? Це такі самі.
Да, лише трішечки колір такий відрізняється, бачу.
Ну, взагалі, інтер'єри як зроблено, дивіться, дорожечки, сюди покладено, все просто, все елементарно, але я вам скажу, як заходиш, то ну, от насичено і приємно. Це черешня також, да?
Це вишня навіть.
Це вишня?
Да, вишня така вона крупна.
Ну, це вишня, але як черешня. Таня, вже потрібно крутити компоти. Дивіться, які вишні. Таня, приїжджай, приїжджай, вже потрібно тут там черешні.
Приїжджай додому, є робота.
Ми наїлися, в пузо аж лускає. Дивіться, тут ще одна черешня. Ну, дивіться, які рясні черешні. Круто, класно.
Все дуже красиво, і ти побачила, що в тебе все добре, все красиво. Черешні потрібно крутити, так що є робота. Ну, а вам до наступних відео, хай щастить!